Доброго дня! Ви на каналі Моє господарство і з вами я, Валентина. І сьогодні будемо висівати ось таку гарбузу Мускат де Прованс через розсаду для того, щоб висадити її в ґрунт через розсадку. У мене стоїть перед вами касета на п'ятдесят чотири ячейки. Добавила я туди землю. Земля у мене ось така, щедра земля. Так, Петя, хватить кричати. Щедра земля. Я користуюся цією землею дуже давно. Ну, Петя теж підтверждає. Е, користуюся цією землею дуже давно. Вона мені подобається. Це найкращий ґрунт в Україні е, від цього виробника. Тому зараз <clears throat> будемо висаджувати цю мускатну нашу гарбузу для того, щоб отримати е, гарну розсаду і висадити, і вона потім буде рости. Бо якщо її просто так, навіть пророщу, висадити в ґрунт, вона може або загністи, ще дуже зараз трошки прохолодно, а поки вона в касеті підросте, то тоді вже земля трошки прогріється, температура стане на кращою і можна буде висаджувати вже гарну, красиву розсаду, щоб росла ця гарбуза. Також я ще буду висівати сьогодні на розсаду ось такого кавуна. Багато не буду висівати, десь гарбу... семенин двадцять до тридцяти, більше не буду, бо нема де садити. А хочеться побачити, як він себе покаже в нашому регіоні. Це е, північ України, Житомирська область. Ще також хочу посадити ось такі сірі, гарбуз волзький сірий, універсальний. Його можна приміняти як і живності, курочкам зимою давати дуже гарно. Вони від нього несуться вітаміни. Також можна з нього робити сік, можна робити муси різні, можна робити, я з нього варила цукати, дуже гарно виходить. І теж дуже висію його, бо в цьому році на своєму дальньому городі не будемо багато чого висівати, ні огірків, ні помідорів, ні кабачків, а ось такі культури посіємо там на своєму городі, де у нас на полі. Тому, <clears throat> друзі, Хочу вам сказати, що отим методом посадки через розсаду, ще раз хочу сказати дякую каналу «Мої двадцять п'ять соток з Прибалтики люди». Вона весь час висіває такі гарбузи тільки через розсаду. Це буде впевнений в тому, що взійде, виросте і буде гарний врожай. Так що, друзі, я продовжую, роблю отакі гарні луночки пальчиком. Можна, якщо не хочете пальчиком, якусь взяти кругленьку паличку і все це діло для того, щоб посадити. Буду вибирати, де кращі насінинки. Ось так виглядає. Ви всі знають, як виглядає гарбуза. Це нікого не здивувати, але одне те, що я буду сіяти через розсаду. І мені дуже сподобалося, дуже гарно. Бачиш, що в тебе зійшло, що не зійшло. Не будеш чекати. Ну, ти бачиш, Петя все підтверждає. Не будеш чекати, чи виросте вона, чи ні. Але навіть у кого й маленький огород, можна стаканчики п'ять-шість посадити і можна зібрати гарний врожай. Ось так, друзі. Отаке сьогодні коротеньке е, відео я для вас зняла, що я роблю. Е, хто хоче попробувати, будь ласка, е, поекспериментуйте. Уже дівчата по моєму методу і методу люди сіють в касети кріп і різну зелень, і вони дуже довольні і кажуть, чому ми не знали раніше. Так що попробуйте ще і гарбузи посіяти через розсаду. А я з вами буду прощатися. Всім гарного дня, всім нам швидшої перемоги. Слава З С У! Дякую вам. Хто доходить до мене, пише коментарі. Всі будьте здорові і всім міцного здоров'я. Будьте здорові! До зустрічі!